Час новин настав. Вітаю вас! Для вас працює команда студентського квитка, і сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Економічний тиждень пройшов у фаховому коледжі Київського міжнародного університету. Детальніше про нього в нашому сюжеті. Дивимось! Тиждень економічного факультету в Київському міжнародному університету почався з майстер-класу на тему інтернет-реклама та ринки пошукових систем, що виявився дуже корисним для майбутніх фахівців. По закінченню майстер-класу студенти активно задавали питання та цікавились власним досвідом Слободяник Анни Миколаївни. Ранок наступного дня видався не менш цікавим, адже майстер-клас для здобувачів освіти нашого університету провів доктор економічних наук, професор кафедри економіки, підприємства і менеджменту Олександр Михайлович Момот, що на основі власного досвіду дав декілька корисних порад та пояснив, як стати спроможними та фінансово незалежними людьми. Він розповів, як правильно почати бізнес та охоче відповів на запитання студентів, очі яких з цікавістю горіли. На деякі питання відповів і нашим журналістам. Своїми враженнями поділились також і студенти економічного факультету. Ми вдячні Олександру Михайловичу за незабутні враження від спілкування та досвід, подаровані молодому поколінню економістів. шістнадцятого-сімнадцятого березня у Київському міжнародному університеті відбулася щорічна двадцять восьма міжнародна науково-практична конференція. Дивимось. шістнадцятого-сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в Київському міжнародному університеті відбулася двадцять восьма міжнародна науково-практична конференція «Сучасні тенденції розвитку вищої освіти та академічного партнерства в умовах воєнного стану». Співорганізатором конференції виступили заклади-партнери нашого університету як з України, так і з Європи. Зокрема, Міністерство освіти і науки України, Національна академія педагогічних наук України, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Український державний університет імені Михайла Драгоманова, Вища школа бізнесу в Домброві Гурніча, університет імені Адама Міцкевича в Познані, Республіка Польща. Учасники, серед яких заступник директора Інституту модернізації змісту освіти МОН України Казимир Левківський, проректор з наукової роботи Київської православної богословської академії протоїрей Віталій Клос, голова Святошинської районної в місті Києві державної адміністрації Сергій Павловський та інші, обговорили сучасні світові та європейські практики у вищій освіті, інноваційні технології навчання в умовах євроінтеграції освітніх систем, організацію освітнього процесу в закладах освіти України в умовах воєнного стану, комунікацію та медіаосвіту в умовах військової агресії, роль штучного інтелекту і нові виклики цифровізації освіти тощо. Дякуємо нашим гостям за інноваційні пропозиції, обмін ідеями та досвідом. Але найголовніше – дякуємо Збройним силам України за можливість провести конференцію у нескореній столиці нескореної країни. Сьогодні українська гривня – це ще один символ незалежності України, адже на сьогоднішній день вже неможливо порахувати, скільки гривень відправили українці на потреби армії. Але яка історія у цієї грошової одиниці? Про це й поговоримо у нашій наступній рубриці «Цікаво знати». Ще за часів Київської Русі слово «гривня» означало нашийну прикрасу з золота або срібла. А у торговельних операціях гривню почали використовувати у восьмому-дев'ятому столітті. До речі, вперше тризуб на валюті з'явився при карбуванні монет у десятому-дванадцятому століттях. Вони називалися златники та срібники. Ці монети – перші державні документи, що зберегли зображення тризуба, знака київських князів. Містили монети винятково давньоруські написи і зображення своїх князів. З часом слово «гривня» неодноразово змінювало своє значення, але вже у період Української Народної Республіки, коли влада перейшла до рук директорії на чолі з Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою, у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого основною грошовою одиницею відновленої У Ен Ер було проголошено саме гривню. Та вже в кінці тисяча дев'ятсот двадцятого після перемоги більшовиків був заборонений обіг усіх українських грошей. Свого повернення гривні довелося чекати більш ніж сімдесят років. Та коли Україна вийшла зі складу Радянського Союзу, гривні ще досі не було. Спочатку в Україні використовували рублі, а десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Національний банк ввів в обіг купони багаторазового використання. Але вже в листопаді того ж року єдиним засобом платежу став український карбованець.
І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році починається історія з гривнею у незалежній Україні. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року оприлюднили указ президента України Леоніда Кучми про грошову реформу в Україні, згідно з яким мала бути запроваджена гривня. Тож з другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні відбулася грошова реформа, унаслідок якої національною валютою стала гривня. А тепер перейдемо до цікавої особистості, пов'язаної з українською гривнею. Професора Київського міжнародного університету Михайла Андрійовича Швайка, якого називають батьком української гривні. У Київському міжнародному університеті Михайло Швайка працював фактично від моменту заснування університету, де обіймав спочатку посаду проректора з наукової роботи, а пізніше очолив науково-дослідний інститут з гуманітарних та економічних проблем і аж до смерті дві тисячі вісімнадцятого року. Також як член Народного руху був народним депутатом України у Верховній Раді першого скликання та науковим консультантом Комітету Верховної Ради України з питань економічної політики, управління народним господарством, власності та інвестицій. Швайка підтримував утворення гривні, тому що вважав, що це буде сприяти економічному зростанню країни та допоможе у зміцненні національної ідентичності. Швайка був також діячем, який прагнув боротися з корупцією в Україні. Він був активістом та організатором багатьох антикорупційних кампаній, що вплинуло на курс гривні та стабільність фінансової системи України. Вів низку заходів, спрямованих на стабілізацію гривні та зниження інфляції. Зокрема, він запровадив нову грошову політику, яка передбачала зменшення обсягів грошової маси та обмеження кредитування. Також було заборонено випускати кредитні гроші без відповідного покриття, що дозволило зменшити інфляцію та зберегти стабільність гривні. У результаті цих дій гривня почала зміцнюватися, а інфляція знизилася до прийнятних рівнів. Водночас заходи ен бе у підвищили кредитні ставки, що призвело до зниження попиту на кредити та зростання рівня банкрутств підприємств. Проте, узагальнюючи, можна стверджувати, що дії Михайла Швайка сприяли стабілізації гривні та зниженню інфляції в Україні. З того часу гривня була свідком періодів як зростання, так і зниження своєї вартості. Хоча навіть під час повномасштабного вторгнення, як би нам важко економічно не було, гривня тримається, що свідчить про міць усього українського. А в коментарях ви можете написати, які ще цікаві факти ви знаєте про нашу валюту. Наше сьогодення кожного разу випробовує нас на міцність. І події цього тижня могли б не статись, якби не історія. Тому пропоную вам згадати дні в історії, які допомогли нам стати тими, хто ми є зараз.
чотирнадцятого березня в Україні відзначають День українського добровольця. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону, який отримав назву «Донбас», а згодом з нього був сформований перший батальйон окремого призначення Національної гвардії України імені Кульчицького. Наступними було створено батальйони «Дніпро», «Айдар», «Азов» тощо. Офіційно свято на честь українських добровольців було встановлено сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. За даними Українського інституту національної пам'яті, в боях дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років російсько-української війни на сході України брали участь майже сорок добровольчих батальйонів. Більшість із них згодом перетворилася на військові частини силових структур. дев'яносто п'ята церемонія вручення премії Американської кіноакадемії проходила в ніч з дванадцятого на тринадцяте березня у театрі Долбі у Лос-Анджелесі. Ведучими церемонії втретє став комік, телеведучий Джиммі Кіммел. Церемонія оголошення переможців Оскара пройшла в традиційному форматі з червоною доріжкою, втім вона була кольору шампань, та гостями у залі. На найбільшу кількість статуеток претендувала стрічка «Все завжди і одразу» режисерів Дена Квана і Деніела Шайнерта. Вона зібрала одинадцять номінацій. Далі йшли фільми «На Західному фронті без змін» та «Банші Інішеріна», які отримали по дев'ять номінацій. Цьогоріч одним з переможців став фільм канадського документаліста Деніела Роєра «Навальний». Він отримав «Оскар» двадцять двадцять три в номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Через це в мережі здійнявся справжній шквал критики на адресу Американської кіноакадемії за такий вибір. На цьому це все. А з вами ми знову зустрінемося вже за тиждень. А поки допомагаємо одне одному, віримо в Зе Се У. Все буде Україна!